Вітаю! Модуль волейбол. Тема уроку – короткі передачі зверху двома руками. Сьогодні ми з тобою будемо вивчати цей елемент і виконувати комплекс силових вправ з м'ячем. Готуйся, обов'язково зроби розминку і уважно слідкуй і виконуй вправи.
Вчимося виконувати короткі передачі двома руками зверху. З чого починаємо? Постановка рук. Наші, наші кисті – це два ковша. Накриваємо пальцями м'яч. Зверніть увагу, всі пальці на м'ячі, але під час виконання передачі зверху задіяні постійно основні три пальці. Ці пальці бокові – це додаткові, вони утримують м'яч, допомагають йому не змінити напрямок руху. Що ми зараз робимо? Перша вправа називається продавлювання м'яча. Нам допоможе стіна. Підходимо, піднімаємо м'ячик над головою, всі пальці лягають на м'яч і виконуємо ось таке вдавлювання. Продавлюємо м'яч десять разів. Навіщо нам ця вправа? Для того, щоб чітко розуміти, які пальці виконують дію передачі м'яча зверху і як взагалі працюють наші пальці. І так, перша вправа. Тримаємо м'яч над головою, не над обличчям, над головою. Робимо імітацію передачі м'яча. десять разів. Після цього виконуємо десять підкидань і зустрічі м'яча над головою. Зверніть увагу на лікті. Якщо їх розвести широко, пальці міняють свій напрямок. Це неправильно. Якщо їх звести дуже вузько, так само пальці міняють е, свій напрямок при утриманні м'яча. Тому лікті розведені ось приблизно на такій середній позиції. Наступна вправа. Підкидаємо м'яч і зупиняємо його над головою. десять разів. Після опанування цієї вправи нам знов на допомогу прийде стіна. Підходимо до стіни і виконуємо десять коротких передач. Після цього працюємо над собою. Ну і як же без переміщень? Додаємо переміщення. Приставні кроки вправо, приставні кроки вліво, обличчям вперед і спиною назад. Знову ж таки, на кожному кроці три кроки вправо, поворотики в одну сторону, в іншу сторону, Потім робимо зміну іншу.